На протест проти встановлення тимчасової споруди крамниці на вулиці Івасюка, двадцять вісім в Івано-Франківську сьогодні вийшли мешканці сусідніх будинків. Вони скаржаться, що у дворі встановлюють чергову наливайку, через яку сюди вчасно не зможуть під'їхати пожежники або швидка. Мешканка будинку Віра Дидичин розповідає, що роботи розпочали вдосвіта.
Сьома година ранку приїжджає кран і опускає оцю тубу, ту першу.
Заїхав сюди кран, сюди, во, там дерева поломивши.
І все. Поставили, тоді люди вийшли, хто міг. Вилізли люди на, на той піддон. Вони прямо з людьми підняли і опустили.
Інша мешканка Надія розповідає, що про встановлення мафу їх попередили у червні. Відповідно до документів, каже, майже під під'їзд людям планували встановити дві конструкції загальною довжиною п'ятнадцять метрів. За словами жінки, власник повідомив, що це буде магазин з м'ясними продуктами. Однак люди вже кілька місяців протестують проти такого сусідства.
Перша заява була ухвалена тим, що вони дають їм дозвіл на встановлення. Ми напи...
Не дають.
Дають. Дають. Дають. Відповідно, ми написали другу заяву, пішли в архітектуру.
Але відповідь ніяка не прийшла.
Ще відповіді нема, бо не пройшло тридцять.
Ні на першу, ні на другу.
Ні, на першу є відповідь.
Тобі прийшло додому?
Прийшло мені, є, я забрала.
А, ясно, я не знала.
На другу, другу відповідь ми ще очікуємо, бо там дається тридцять днів. На протязі тридцяти днів вони мають дати письмову відповідь і забрати. Ну і очікуємо, відповідно, на зустріч з паном мером.
Мешканці будинку кілька разів викликали поліцію та муніципальну інспекцію добродій. Поліцейські, які працювали на місці, відмовились коментувати ситуацію кореспондентам Суспільного. Інспектор відділу благоустрою Ярослав Андрусишин повідомив, що склав адмінпротокол.
В цій ситуації було перевірити законність встановлення споруди, але ми вже її перевіряли неодноразово. В людей є паспорт прив'язки наразі, мали право ставити, але під час монтажу споруди пошкодили зелені зони, дерева. І ми склали адмінпротокол за правопорушення.
Власник МАФу відмовився від коментарів Суспільному. А от директор міського департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик розповів, що дозвіл на встановлення цього МАФу видали місцевому виробнику напівфабрикатів минулого року одинадцятого листопада. Документ дійсний впродовж року, однак шостого жовтня виконком скасував його.
Є рішення виконкому про скасування цього дозволу. Не чекаючи, поки добіжить до кінця термін дії дозволу, він скасований на даний час. Він вже знає, що дозвіл скасований, і власними зусиллями він десь демонтує ті конструкції, які там є.
За словами мешканки Надії, якщо влада не дослухається до людей, мешканці будинку перекриватимуть дорогу. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.